Поки студенти відпочивають на канікулах, у Міносвіти готують для них сюрприз. З нового навчального року в українських вузах може стати більш ніж удвічі менше спеціальностей. У Міністерстві освіти хочуть наблизити українські стандарти до європейських, а виші у новаціях вбачають лише економію та готуються до хвилі звільнень викладачів. Детальніше розповість Інна Гоголь.
Було 147, стане 60. У Міністерстві освіти розпочали підготовку нового переліку галузей знань і спеціальностей, а все через імплементацію нового закону про вищу освіту. За ним вузькопрофільні дипломи не видаватимуть, галузі освіти звузять, натомість запровадять спеціалізації. Провести таку реформу у вишах можна, розмірковують у Київському політехнічному інституті. От тільки чи стане освіта в Україні від цього більш якісною?
Це не призведе до якісного зростання української освіти. Тобто ми справді можемо їх укрупнювати, але ми маємо це розуміти, навіщо ми це робимо. І в контексті того, щоб покращувати справді українську освіту, а не в контексті того, щоб скорочувати українську освіту. То чи є сенс це так різко змінювати, як пропонує міністерство, це велике питання.
Скорочення спеціальностей у вишах вважає кроком назад і колишній міністр освіти Станіслав Ніколаєнко. Він розповідає, Європа жодного разу не дорікала за широкий спектр освітніх спеціальностей. І від їх звуження передусім постраждає агропромисловий комплекс.
Звужуючи ці переліки, ми можемо нанести шкоду, перш за все, виробництву. Тому що виробництво, воно хоче, щоб фахівець прийшов підготовлений, щоб він знав галузь. Чим складніша економіка в Україні, чим вона більш насичена важкими, з великою доданою вартістю, наукоємними галузями, тим вона потребує більшої кваліфікації і більшого переліку професій.
Не в захваті від реформ і студенти. Вони хочуть бачити перелік освітніх галузей якомога швидше, щоб дізнатися, чи існуватимуть спеціальності, які нині опановують. До змін варто готуватися роботодавцям, адже плутанини зі справжнім фахом робітників не уникнути. А отже, шансів отримати бажану роботу у потенційного працівника буде значно менше.
Коли вони отримують диплом, незрозуміло, яка спеціальність буде написана, а роботодавці не завжди будуть цікавитися тим, яка у них є спеціалізація, який фах вони отримали. Тому, наприклад, якщо роботодавцю потрібен фахівець з аудиту, а в дипломі буде написано просто економіст, то тут просто на перший погляд можуть бути проблемні питання, щоб не втратити цю можливість працевлаштуватися.
Перелік освітніх спеціальностей у Міносвіти планують затвердити протягом кількох місяців. За планом виші обиратимуть їх самостійно, залежно від профілю. Нововведення торкнеться лише абітурієнтів 2015 і наступних років. Ті ж, хто вже отримує вищу освіту, залишаться на своїх спеціальностях і зі своєю програмою навчання. Інна Гоголь, Антон Квітень та Олександр Ітигілов, ТVi.